Проповідь святого Павла на Ареопагу в Афінах. Дуже значна подія для, мабуть, всього ранішнього християнства і особисто для самого святого Павла. Можна сказати, така перша зустріч грецької філософії і християнської теології, яка закінчилася поразкою для теології. Павла обсміяли, поглузували з нього, сказали: послухаємо тебе, тебе іншим разом. І взагалі, можна сказати, нічого з цього не вийшло. Як він не старався до цих афінян промовляти гарними словами, нічого в нього не вийшло. І що потім сталося з Павлом, знаємо з його листів. Завжди він згадує в них грецьку філософію як щось погане, як тільки виключно людська мудрість, яка до спасіння не веде, до спасіння нічого, нічого не варта. Християни змінять своє ставлення до філософії трохи пізніше, вже стараннями першого, першого християнського філософа, святого Юстина Мученика, який, власне, дослідить то, що, хоча це і язичницька, поганська філософія, але це все ж таки мудрість, а мудрість є Божим даром, якою би людина не була, але все ж таки Бог дає цю мудрість, розсіває ці насіння слова в усіх людях, у всіх народах, і тому в кожній, в кожній культурі, навіть язичницької, можна знайти щось варте, щось дійсно, може воно не дає спасіння, але корисне також для того, щоб нам зрозуміти, чим є це спасіння, чим є наша віра. Але якщо подивимося, що саме не сподобалось цим афінянам, цим філософам афінським. Все, що Павло говорив, вони дуже уважно слухали, натомість почали з нього глузувати тоді, коли він почав говорити про воскресіння з мертвих. Це є, власне, та, то християнське вчення, яке вони не могли прийняти. Так же повелося з ранішніх часів, може, з філософії Платона, може, також інших філософів, що тіло було чимось поганим. Тіло – це матеріальне, тіло, тіло воно грубе, воно хворіє, воно старіє, воно вмирає. А душа – це щось Щось духовне, щось прекрасне, щось, власне, небесне, можна сказати, це вже християнськими словами, такий ангел, який був за якусь, згідно з одною легендою грецькою, за якусь провину боги, ці душі людські, які існували спочатку як душі, вони їх за якусь провину покарали і відправили в ці тіла, як у в'язницю. І що душа прагне, це вирватися з цієї в'язниці, нарешті закінчити це, це життя у плоті, щоб бути знову стати таким небесним духом. І для них було незрозуміло Воскресіння, ну як це душа захоче повертатися, нарешті вирвалася з цього тіла і знову захоче повертатися в нього. Та це без безглуздя якась маячня якась, що вони вигадали, християни такі, що, щось, щось такого не, не, ненормальне. Але, власне, це є найбільшим доказом того, що Христос насправді воскрес, воістину воскрес. Тому що християни проповідували це вчення собі на шкоду. Вони не могли цього самі вигадати. Вони проповідували то дійсно свідками, чого вони були і що вони сприйняли. І то, що люди цього не розуміли і не приймали, це, власне, доказ того, що це вчення є правдиве. Якби апостоли самі захотіли вигадати християнство, вигадати релігію, вони б щось такого б вигадали, що, о, що Ісус залишив своє, своє тіло на землі, це грубе матеріальне тіло, а його чиста душа вознеслася в небо і сидить праворуч Бога, і так далі, і так далі. О, таку б, таку б релігію всі б дуже радо приймали і розуміли, і, і, і напевно, успіх і проповіді святого Павла і інших апостолів був би набагато більший. Але, власне, ці поражки, ці таке незрозуміння цієї науки є дійсно, може, найважливішим доказом того, що Христове Воскресіння – це не є вигадка, а дійсно, дійсно Він, Він воскрес. Амінь.